Біржа OKX зараз дає дуже круті можливості, просто неймовірні. Я писав про це в телеграм-каналі своєму, попереджав, що так буде. Але далеко не всі послухалися. Дивіться, я писав ось, що крутий Jumpstart. Це коли нова монета виходить, і ви можете покласти свої біткоїни, ефіріуми під відсотки в цій монеті. І коли вона виходить, ви на ній класно заробляєте. Ось, залишав посилання до реєстрації, реферальний код, щоб люди ще й бонуси отримали, все. Але мало хто послухав, дивіться, що з цього вийшло. Я поклав на Jumpstart, так, кажу одразу, це спосіб з вкладеннями. Я поклав 2 ефіра, це немало. Але ви могли покласти в рази меншу суму. І також би добре заробили. Подивіться, мені, бачите, капнули монетки, я подивився, коли буде торгівля, попередив у телеграм-каналі. І потім дав звіт, показав, скільки з цього вийшло заробити. Мені накапало майже 3400 монет ульті, і я їх продав ось за $206. Тобто за 3 дні просто поклав свої ефіри, які тримав. Я їх купував не для того, щоб покласти під відсотки, а для того, щоб продати, коли вони виростуть дорожче. Мої ефіри в мене залишилися. Плюс я заробив на Jumpstart понад $200 просто за те, що я зайшов, поповнив. І через 3 дні зайшов, продав. Все, ось. Зараз вам покажу, щоб баланс був видно. Ось були у мене монетки, бачите, тут здача залишилася 0,03 цих ульті. І ось скільки з цього вийшло заробити. Тому підписуйтесь на телеграм-канал «Актуально про крипту», я даю там всі оновлення, різні можливості, які дають і Binance, і ByBit, і OKX, і BingX. На різних біржах є різноманітні круті ось такі акції, на яких ви можете класно заробити без ризику або з мінімальним ризиком. Підписуйтесь на цей канал. Також реєструйтеся заздалегідь у біржах. Всі біржі я публікував. Ось бачите, тут в мене закріплені криптоігри. І також є ось біржі, які я можу радити. Binance, Bybit, OKX, BingX. Вони вам все одно знадобляться, коли ви будете отримувати свої монети, виводити гроші з Хамстера, з Кетізена, з Блума, інших проєктів. То вам треба буде все одно біржа якась. І заодно ви можете вже брати участь, вже не просто пропускати ці всі можливості, дивитися. Ось там деякі адміни більше вклалися, ніж я. Вони повиводили і по $400. Це дуже круті відсотки. Давайте ще раз вернемося на біржу. Покажу взагалі, де ці джампстарти. Ось, щоб ви бачили, покажу вам свій ордер цей, щоб ви не думали, що десь там щось прифотошопив. Ось в мене були ці ульті, я їх продав, ось по якій ціні я продав. І ви бачили, скільки вийшло. Так, я продав біля піку, це правда. Але я попереджав підписників, коли буде старт. І такі монети завжди треба на старті зливати, бо вони Потім падають в рази, деякі з них потім зростають, але спочатку вони все одно падають. І давайте просто подивимося на ці проекти. Jumpstart. Дивіться, 360% річних дохідність. Ну, за 3 дні, відповідно, це було там десь 3%. Але в цих монетах, яка ще й виросла в 3 рази за кілька там хвилин, як вона вийшла. Ось бачите, вона з 2 центів підлетіла майже до 7 центів. Я продав по 6 з копійками центів. RuneCoin, бачите, був попередній лістинг також. Тут можна було класти ось монети і отримати відсотки. 600 з лишнім відсотків річних дохідність. Notcoin, подивіться, більше 2000 відсотків дав. Так, там треба було класти тон. Тон сам по собі волатильний. Не такий надійний, звісно, як Ethereum чи Bitcoin. Але дохідність просто колосальна. Так само ось MSN був. Ще проекти. Тут ось дивіться, більше 2000 відсотків було. Більше 1000 відсотків. 2000 відсотків. Brawl Stars взагалі 16 тисяч відсотків. Тобто за 3 дні це в 2,5 рази збільшило вкладену суму. Звісно, чим більше ризику, тим більше шанс. Тут треба було, бачите, класти монету OKB, це монета власна біржі OKX, і це був ризик ціновий цієї монети. Але така дохідність — це просто щось. Тому не ігноруйте такі можливості, я про них всі кажу в телеграм-каналі закритому. Посилання на яке є в описі, ви просто додаєтеся і воно вас автоматично приймає. Я не тримаю людей в заявках. Воно вас зразу додає в підписників, і ви можете все читати. І реєструйтеся на біржах, щоб мати доступ до всього цього, щоб потім не бігати, не реєструватися, а встигну, не встигну, перевірять, не перевірять. Всі посилання на біржі є. Ви можете ось, перейшли в канал, в описі залишу посилання, зареєструвалися на ці всі біржі, пройшли верифікації, щоб вже бути готовими. І тільки якісь лістинги монети вам треба на біржу якусь вивести. Або ось такі круті можливості, ви все це берете і просто використовуєте, вона вже у вас готова.